Приносить замовлення,
Тримайте.
миє посуд та наносить фірмовий штамп на стаканчики. двадцятидворічний Валерій – помічник баристи в першій інклюзивній кав'ярні Кам'янського. Чоловік має розлад аутистичного спектру.
Подаю каву, чай, кексики, всякі пироженки. Когда кто замовляет, остаются здесь, подаю. Подобається, конечно.
Робота Валерія – допомагати баристі Нікель. Жінка каже, чоловік відповідальний та доброзичливий.
Він дуже хороша людина, він допомагає, йому не потрібно нічого казати, він сам розуміє, що потрібно йому зробити. Ми за цей період стали друзями. Він приємна людина, яка, з якою хочеться общатися.
Адміністраторка кав'ярні Олена розповідає, заклад почав працювати менше як два тижні тому. Готувалися до відкриття майже рік. Шукали приміщення, проводили ремонт та обирали назву.
Тут е, ми проводили воду, е, все оформлювали, шукали художника, щоб намалювати лева. Ми дуже любимо фільм «Нарнія». І, і так якось подумали, що було б гарно назвати кав'ярню «Нарнія».
Світлана – відвідувачка кав'ярні, ділиться, щодня ходить сюди разом із сім'єю.
Така дуже комфортна для мене атмосфера. Дружні тут, дуже приємно тут знаходитись, дуже е, уважні. Е, ніколи не очікувала, щоб там додаткову чашку принесли або цукор.
В кав'ярні відвідувачам пропонують каву, чай та печиво власного виробництва. Солодощі виготовляють кондитерка Валентина та її помічник Едуард. Едуард, як і Валерій, має розлад аутистичного спектру. Каже, любить готувати, проходив кондитерські курси.
Все, все відмінно, все дуже чудово. Я вчив, я вчив випікати печива, кекси, торти. Печиво ми робили апельсинове, трюфельне, зернове і круасанчики.
Відкрив кав'ярню благодійний фонд, який допомагає переселенцям та людям з інвалідністю. Заступниця директора організації Марія каже, запустити соціальний бізнес вирішила після спілкування з батьками дітей з інвалідністю та й з самою молоддю. Ті розповідали, що не можуть знайти роботу.
Нашої команди виникла ідея, що ми би хотіли сприяти працевлаштуванню молоді з інвалідністю, і нас підтримали наші партнери, які з нами співпрацюють, також деякі бізнесмени з міста Кам'янське.
Марія додає, сподіваються, кав'ярня приноситиме стабільний прибуток. Це дасть змогу відкрити й інші заклади, де працюватимуть люди з інвалідністю. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.